Вітаю! Хто, на вашу думку, обробляє найбільше персональних даних? Відповідь проста – держава. У цьому відео ми розглянемо особливості обробки персональних даних державними органами. У серії ми зосередимось на державних органах. Проте ці особливості характерні для всіх суб'єктів владних повноважень, тобто і органів місцевого самоврядування, а також інших суб'єктів, які здійснюють публічно владні управлінські функції на підставі законодавства. На початку курсу ми розглядали вимоги до обробки персональних даних. Ці вимоги стосуються і державних органів. До того ж, державні органи мають ті самі права та повноваження, як і інші володільці та розпорядники. Водночас, обробка персональних даних у державних органах має низку відмінностей та обмежень, яких розглянемо з вами зараз. Насамперед, державні органи діють у межах своїх повноважень, визначених законодавством. Функції державних органів унікальні. Це означає, що кожен орган має певні повноваження та монополію на їхнє виконання. Наприклад, щоб зареєструвати автомобіль, ви можете звернутися лише до сервісного центру МВС. Ніякий інший державний орган цим не займається. А ще державні органи не можуть мати довільної мети обробки. Їхню мету визначають два критерії – це повноваження та обов'язки. Наприклад, видача документів чи розгляд звернень. А ще необхідність здійснення діяльності, наприклад, закупівля товарів чи послуг. Часто мета також зумовлює підстави обробки. Наприклад, якщо мета обробки – надання якоїсь послуги за договором, то підстава – укладання та виконання договору. Розглянемо детальніше, на яких підставах суб'єкти владних повноважень обробляють персональні дані. По-перше, на підставі виконання повноважень, визначених законом. Наприклад, надання адміністративних послуг, розслідування кримінальних справ чи розгляд скарг та звернень. По-друге, на підставі юридичного зобов'язання, встановленого законом. Це може бути працевлаштування співробітників та виконання вимог Кодексу законів про працю України. Або, наприклад, обробка даних учасників тендерів для виконання закону України про публічні закупівлі. По-третє, на підставі укладання та виконання договору. Наприклад, закупівля товарів та послуг, якщо договір укладений з фізичною особою чи ФОПом. Офіційні формулювання цих підстав можна переглянути у статті 11 Закону України про захист персональних даних. Проте, якщо у суб'єкта владних повноважень буде інша законна ціль, то підстава обробки також буде інша. На практиці державні органи часто використовують згоду як підставу для обробки. Але це робити неправильно. Вони не мають права обробляти персональні дані на підставі згоди, тому що згода, надана державному органу, не задовольняє вимоги Закону України про захист персональних даних. Чому? Головна законодавча вимога до згоди – її добровільність. Тобто людина повинна мати можливість вибору – давати чи не давати згоду.
без несприятливих наслідків для себе. В той же час до державних органів людина звертається за реалізацію своїх законодавчо встановлених прав. І це не можна обумовлювати наданням особою згоди на обробку її персональних даних. Наприклад, ви плануєте зробити невелику прибудову до вашого приватного будинку. Щоб вона була законна, ви маєте повідомити Державну архітектурно-будівельну інспекцію України про початок будівництва. Якщо для цього вимагати згоду заявника на обробку персональних даних, така згода не буде добровільною. Адже відмова її надати означала би, що ваше повідомлення не зареєструють, а будівництво буде незаконним. Якщо згода не добровільна, вона не задовольняє вимоги закону, тому не дійсна з моменту отримання. Людина, яка надала таку згоду, у будь-який час може оскаржити її в суді. І закон буде на її боці, а володілець втратить підставу обробки. Але це ще не все. Суб'єкт персональних даних має право відкликати свою згоду. І якщо підставою була саме згода, обробку персональних даних потрібно припинити, бо вона більше не має правових підстав. Але державні органи зазвичай зобов'язані продовжувати обробку, зберігати та систематизувати відомості. Персональні дані не виняток. Це передбачено законодавством. Зауважу, державні органи зобов'язані захищати персональні дані. У кожного з них має бути підрозділ чи особа, які за це відповідальні. Це одна з вимог Закону України про захист персональних даних. А детальніше про це ви можете дізнатися з додаткових матеріалів нашого курсу. Підсумуємо. Державні органи обробляють персональні дані найбільше. Їхня діяльність підпорядкована вимогам законодавства та обмеженням щодо обробки. Зазвичай державні органи обробляють персональні дані для виконання своїх повноважень та забезпечення своєї діяльності. Тому мету обробки відомостей визначають саме повноваження та обов'язки. Також підкреслимо, що державні органи не можуть обробляти персональні дані на підставі згоди. Щоб закріпити знання з цієї теми, пройдіть невеликий тест під відео. А в наступних серіях ми поговоримо про обробку персональних даних у медичних та фінансових установах. До зустрічі!